Восьма, дев'ята година і тридцять четверта хвилина в Україні. Це програма «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Ірина Соломко та Любомир Ференц. За звукорежисерським пультом нам допомагає Дмитро Сміян.
І як ми анонсували, у нас в студії знаходиться Лілія Лактіонова, вона заступниця директора департаменту регулювання державних закупівель. Вітаємо вас, пані Лілія. Будемо говорити про дуже важливу тему, про гроші.
Про гроші, корупцію, владу
Та, нарешті. <laughs> Нарешті.
і про те, що ніхто не покараний. Так, ми вже кілька разів говорили про це.
Ну що ти так все от зразу всі нам карти такі виклав для наших слухачів?
А вони є очевидними, я нічого не викладав.
Почекай. А тут ми зараз візьмемо і їх здивуємо. І будемо говорити про, як ми вже анонсували, будемо говорити про допорогові закупівлі. Та? Бо це, в принципі, така складова, яка от, бо от минулий рік, якщо подивитися на підсумки року, то всі, підбиваючи його, реформатори в міністерствах, і реформатори громадянського суспільства, говорили, говорили про систему Прозоро, яка нарешті допомогла цій системі саме державних закупівель трошки стати прозорішою.
Скільки розумних слів, реформатори, допорогові закупівлі,
Але, як виявилося, хід...
яка ні на що не впливає. Тобто все прозоро відбувається, але реально дерибан денег идет.
О, а чого йде дерибан денег, ми якраз хочемо дізнатися у Лілії Лактіонової.
Пані Лілія, кілька слів скажіть нашим радіослухачам, що таке допорогові закупівлі.
Всім доброго ранку. Допорогові закупівлі – це закупівлі, які відбуваються не відповідно до процедур, які зазначені в законі про публічні закупівлі. Тобто ми маємо розуміти, що в нас є законодавчо врегульовані процедури, і там є порог закупівель двісті тисяч для товарів і послуг і півтора мільйона для робіт. Все, що е, закуповується на суму нижче цих встановлених порогів, є допороговою закупівлею. Вона на сьогоднішній день може відбуватися або шляхом укладання прямих договорів, або проведенням закупівель через електронну систему, саме Прозоро.
Тобто, якщо е, потрібна поставка товарів на двісті тисяч, це потрібно публікувати. Якщо двісті тисяч... Е, сто дев'яносто, тобто,
сто дев'яносто дев'ять.
дев'ять дев'ять дев'ять.
не обов'язково. Тобто, я вам поясню, е, якщо ми не дотягнули однієї гривні до двохсот тисяч, це не обов'язково публікувати.
Ну, я з вами не згодна, не обов'язково публікувати на суму менше п'ятдесяти тисяч.
п'ятдесят.
Від п'ятдесяти тисяч ми маємо або опублікувати в системі, що купує замовник, або провести саме закупівлю в рамках системи, тобто провести відбір виконавця послуги або надавача товарів через систему електронну Прозоро.
Так, чекайте, давайте тоді зрозуміємо, тому що це таки двісті чи п'ятдесят тисяч, бо я трошки заплуталася.
Дивіться, іще раз, від двохсот тисяч і півтора мільйона – це те, що має відбуватися за встановленими процедурами.
Так.
Вони чітко регламентовані в законі про публічні закупівлі.
Що це означає? В, в, буквально в двох словах.
Це, це, це має бути або відкриті торги проведені, або переговорна, або конкурентний діалог.
Так.
На сьогодні це три процедури.
Тобто, якщо ми не дотягуємо одну гривню, ми можемо е, укладати контракти з одним постачальником без відкритих торгів і без е, переговорної процедури. Все зрозуміло, так?
Так, да, так.
Оце. І те, те саме стосується півтора мільйона. Якщо ми хоч для робіт, наприклад, ми хочемо там, не знаю, ремонт зробити, там укласти ділянку дороги і так далі.
Для робіт. Так. Так. Угу.
Тобто ми не укладаємо прямого контракту.
Угу. Ми укладаємо прямий, не проводячи процедури.
І чому потрібно ці допорогові так звані закупівлі змінити? В чому проблема постала на початку дві тисячі сімнадцятого року, якщо все так чудово йшло?
А, ну, дивіться, проблема, вона то не постала, вона завжди була. А,
Чому про неї голосно почали говорити тепер?
а голосно, тому що сьогодні є система Прозоро, і вона дозволяє бачити, що відбувається. Проте я хочу зазначити, що це не сьогоднішня проблема, і ми завжди мали допорогові закупівлі, але ніколи не мали загального поняття про обсяги та вартість коштів, яка витрачається на допорогові закупівлі, оскільки системи не було, звітності по допорогах як такової не було, і, ну, якщо так казати, ми не, ми не розуміємо масштабу проблеми. Так от,
Ви не розуміли, чи й досі не розуміємо ми його?
не І досі не розуміємо, оскільки ж не всі, не всі закупівлі, які відбуваються, вони фіксуються в системі.
І досі не розуміємо.
Тому сьогодні ми говоримо концептуально про те, аби внести зміни, ну, розглядаємо таку можливість внести зміни до закону про публічні закупівлі, аби зробити загальний, загальну базу, в якій буде чітко зрозуміло, скільки коштів витрачається взагалі на придбання товарів, робіт і послуг для всіх категорій, і до пороги, і вище пороги.
Тобто це така єдина як база пацієнтів, та, яку намагаються створити.
Ну, майже, майже так, так.
А зараз жодного такого глобального накопичення інформації.
А, повністю, да, розуміти повністю, скільки здійснюється закупівель в Україні допорогових, ми не маємо сьогодні можливості, оскільки в системі, оскільки в системі не фіксуються повністю всі допорогові закупівлі, вони фіксуються частково.
Ну, це мільярди гривень, скоріш за все.
Тому от один із, ну, головних таких моментів, які ми хочемо передбачити в законі про публічні закупівлі, це саме зрозуміти масштаб проблеми.
А от дивіться, пані Лілія, щоб наші слухачі зрозуміли, чому так важливо проводити якісь відкриті торги, наприклад, переговорну процедуру і так далі, а не укладати безпосередньо з одним виконавцем там чи робіт, чи постачальником товарів. Чому це настільки важливо є?
Мгм. Ну, дивіться, по-перше, ну, для того, щоб відповісти на це питання, ми маємо зрозуміти взагалі, чому ми робимо реформу в сфері, да, і чому вона саме проходить таким чином. Ми з самого початку хотіли робити реформу поступово. Ми маємо забезпечити таким чином, аби комфортний був перехід для всіх учасників сфери публічних закупівель, тому саме у нас ви і бачили, перехід відбувався, да, в систему електронних закупівель з першого квітня, з першого серпня. На сьогоднішній день ми маємо чітко врахувати отой баланс, який дозволить з одного боку зробити процедури і закупівлі прозорими, з іншому, з іншого боку не допустити там шоку для замовників. Оскільки ми розуміємо, що закупівлі є дуже різні, вони є планові і є закупівлі, які можуть бути там аварійного характеру або термінові. Так от, якщо там якісь термінові закупівлі і вони не перевищують встановлені межі, про які ми говорили з самого початку, то замовник може мати таку, має мати таку можливість зробити закупівлю швидко. А це дозволяється шляхом проведення або укладання прямого контракту без проведення там через систему, от, або проведенням допорогової закупівлі там, де не встановлені, не, не встановлені терміни, вона дуже гнучка. Оскільки всі процедури, відкриті торги, переговорна процедура, там взагалі є певний перелік, і просто так застосувати переговорну неможливо, там є певні підстави. А що стосується відкритих торгів, там є певні терміни, і вони досить довготривалі. Наприклад, європейська процедура, тільки подання пропозицій йде тридцять днів. Тому оцей баланс маємо врахувати, щоб забезпечити з одного боку прозорість, відкритість, конкуренцію, з іншого боку не поставити, ну, в дуже незручне становище замовника, який має забезпечити свою діяльність вчасно.
Розмовляємо з Лілією Лактіоновою, заступником директора департаменту регулювання державних закупівель у студії програми «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Пані Лілія, а от у мене таке запитання, а от в новому законопроекті про допорогові закупівлі пропонується знизити поріг, суму так звану, чи ні?
Дивіться, дивіться, на сьогоднішній день в нас є один законопроект.
І що там взагалі пропонується?
В цьому законопроекті ще не відображено питання щодо допорогових закупівель, введення під дію закону допорогових закупівель. Цей законопроект направлений на уточнення деяких норм, оскільки ми вже маємо практику певну застосування, да, електронної системи. І тому там в цьому законопроекті є коригування деяких законодавчо встановлених норм. Разом з тим в цьому законопроекті є розширення поняття замовник і особливості в сфері. І він сьогодні, цей законопроект, підготу-, готується до подання на розгляд Кабінету міністрів. Що стосується введення допорогових закупівель, сьогодні це питання, яке концептуально має бути обговорено, і воно обговорюється на рівні уповноваженого органу, проводяться консультації з громадськістю щодо даного питання, але законопроект ще не готовий, ми тільки напрацьовуємо його протягом цього року. Я думаю, що ми його підготуємо, і там не лише будуть допорогові закупівлі.
Ну, ну, наскільки мені відомо, що громадськість хоче знизити
І от
Так.
поріг закупівель, тому що, ну, в кінці року ми, ну, я особисто слідкував, наприклад, в системі Прозоро, що, що закуплялося навіть селищними міськими радами, там переплата три-чотири рази.
Угу. Угу.
Плюс до того, от я свого рідного міста, звідки я є, там от відкривали басейн, так? На нього пішло дванадцять мільйонів гривень субвенцій, так?
Угу.
Це не, не кошти міського бюджету, це були е, з Києва, так, субвенції.
Угу.
І в кінці року міська рада підписує договір на так звані додаткові роботи.
Угу.
Сума договору мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч, близько так. Вони щось там не дотягнули чотири тисячі, так, що була переговорна процедура. Але найдивніше було це, що ці додаткові роботи, контракт уклався двадцять сьомого грудня, вони мали бути виконані тридцять першого, до тридцять першого грудня, півтора мільйона.
Угу.
Там мова не йшла, от ми зараз зачепили тематику, наприклад, якихось там аварійних робіт або ще щось. І нормально, і коли, ну, я написав про це на Фейсбуці і запитався міського голови, а як це, ну, освоїти півтора мільйона, наприклад, близько за три дні.
за три дні, так? <laughs>
Так знаєте, що відповіли міській раді? Вони подумали так два-три дні, так, там люди почали ворушитися трохи, та справді місто невеличке, а як це вони?
Угу.
А вони сказали, а роботи по факту вже були проведені. І ми після того, ну, тобто люди навіть там всередині міській раді, вони не розуміють, що це ж, ну, пряме порушення, так?
Саме так. Угу.
Як це? Скоріше ми виконали роботу, а договір підписали пізніше, так? Це заява про злочин, ви згодні зі мною, так, після такого? Але ніхто до уваги цього не бере, ні прокуратура не цікавиться, ні нічого.
Ну, угу.
І е, після цього громадськість, вона каже, що чуть не до нуля е, понизити суму допорогових закупівель, тому що йдуть дуже шалені зловживання.
Угу.
Журналісти часто цікавляться, наприклад, дуже великими сумами розслідування та великими коштами.
Великими коштами, так.
Головне, щоб були гучні імена, але справжній деребан грошей відбувається на місцях, по невеликих містечках, по селах, і часом, і мова йде про те, що розбазарюється до третини бюджетних коштів саме по місцях, отакими невеликими сумами.
Угу. Угу.
А, ну, а, да, дійсно, зловживання є, а, але я хотіла б зазначити про те, що ми просто з вами дуже багато звертаємо уваги саме на зловживання. І, на жаль, ми дуже мало дивимося на те, де відбувається дійсно непогано закупівлі, де є високий відсоток економії. Ну, на жаль, напевно, так побудована людина, що вона більше звертається, да, да, шукає зраду, ніж перемогу.
Шукає зраду, ніж перемогу. Але ви, але ви розумієте, пані Лілія, я вас переб'ю, я перепрошую, що коли навіть ти хочеш знайти перемогу, от я бачив, люди постили і говорили, от дивіться, яка молодець міська рада, на десять відсотків ціна нижче цього товару, ніж там є на офіційному сайті інтернет.
І я б... Угу.
Та, там, наприклад, ту саму розетку ми беремо. Люди про це говорять, але цих випадків є дуже мало.
Угу.
І коли от саме ця перемога, вона переважить оцю зраду, то я думаю, що про це будуть говорити.
Угу. А, да, про це будуть говорити, і про це сьогодні говорять, але ж я ж кажу, на жаль, ми сьогодні звертаємо більше уваги на ті речі, які дійсно зрада є. І е, наше завдання, от як уповноваженого органу, це не карати, а створити певні умови, які не не дадуть можливості проводити нечесну закупівлю. До речі, ми сьогодні дуже багато приділяємо уваги професіоналізації закупівель, бо от такі випадки, як про які ви розказуєте, це саме пов'язано з тим, що ті, хто займається закупівлями, вони не мають певного рівня професійного, певного професійного рівня. Оскільки члени тендерних комітетів, особливо в бюджетній сфері, це люди, які працюють, виконують свої основні посадові обов'язки і додатково безкоштовно займаються проведенням тендерів. Звісно, у них немає певної освіти, в них немає досвіду, в них немає певних знань. Ну і взагалі ми розуміємо, коли ти довантажений якоюсь роботою, яка тобі не цікава і на якій ти не розумієшся, то і е, ну, результати тієї роботи ми бачимо. Тому сьогодні ми дуже-дуже-дуже багато часу приділяємо навчанню. Ми сьогодні вже в законі про публічні закупівлі передбачили різні варіанти організації закупівельної діяльності. Якщо раніше це був тільки тендерний комітет, сьогодні замовники можуть наймати уповноважених осіб, це люди, які мають певний кваліфікаційний рівень і знання в сфері публічних закупівель. І це закупівлі через централізовані закупівельні організації. А це саме ті організації, які професійно мають здійснювати закупівлю. Я завжди кажу про те, що лікар має лікувати, вчитель має вчити, а закупівлями мають займатися професійні закупівельники. І от коли ми вийдемо на той рівень, коли в нас професійні будуть закупівлі, я вважаю, а ми для цього ну, дуже багато сьогодні робимо, я вважаю, що тоді рівень зради він буде набагато менший, ніж рівень перемоги.
Тобто тут ще така От ти колись думав про це, Любомир, що є професійні журналісти, що мають бути професійні закупівельники?
Ну,
Цікаво, насправді, меседж.
А якими якостями має, які якості мають бути?
Власне, я теж. Але чекай, давай, от, да, це, це питання ми поставимо згодом, а зараз на годиннику восьма сорок сім, сорок, вибач, ти
угу.
Дев'ять вже.
бачиш, це ти мене дев'ять сорок, дев'ять сорок дев'ять майже, і, певно, хтось з вас збирається все-таки на роботу або кудись в місто, і який же ранок без погоди, треба розуміти, якою буде вона на цілий день, і вам допоможе в цьому наша колега Наталка Діденко.
Вітаю, Наталка Діденко, синоптик. двадцять четвертого січня у північній частині України, а також місцями на заході та на північному сході випаде сніг та мокрий сніг. На решті території України суттєві опади малоймовірні. Подекуди очікуються тумани, переважно у нічні, вечірні та ранкові години. Температура повітря впродовж дня коливатиметься в межах трьох морозу, трьох градусів тепла. На дорогах ожеледиться. У Дніпрі ночі та вечори з морозом до мінус чотирьох, мінус шести градусів, а вдень двадцять четвертого січня близько нуля. Суттєві опади малоймовірні. Вітер в Україні переважатиме західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
І нага.
Дев'ята година і п'ятдесят хвилина в Україні. Це програма «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Ірина Соломко та Любомир Ференц. За звукорежисерським пультом нам допомагає Дмитро Сміян. І у студії ми продовжуємо розмову з Лілією Лактіоновою, заступником директора департаменту регулювання державних закупівель. І от ми вже поставили кілька секунд тому запитання «Професійні закупівельники». Пані Лілія Лактіонова, вона почала розказувати, що потрібні професійні закупівельники. Мені трохи важко зрозуміти, якими вони мають бути. От я маю досвід в розслідуванні в журналістиці, ну, близько п'яти років, так? Я цим займався. Я чудово розумію. От часто бували випадки з державними закупівлями, я слідкував за зловживаннями. Ну, ти чітко розумієш, ти дивишся. Є компанія, яка, наприклад, там, ну, поставляє м'ясо, вона має поставляти м'ясо, у неї нема е, в статутному, статутного капіталу тисячу гривень, тобто компанія серйозна, вона теоретично має якийсь досвід, на три, це можна все відслідкувати в інтернеті, хто були постачальниками, ти ведеш переговори. Вона, наприклад, на п'ять мільйонів для Міністерства оборони України може поставити там енну кількість курячого м'яса, яловичини і, наприклад, і свинини. Так? Компанія серйозна. Але коли е, в кведах компанії написано, що вона робить поставки космічних кораблів, шатлів з уставним капіталом у сто гривень, ти розумієш, що фірма є фіктивна, так званий фіктар, вона нічого не поставить, гроші просто перелиються на цю компанію, на рахунки цієї компанії, вона виступить як прокладкою. Це ви маєте на увазі, я можу бути професійним закупівельником?
Ні, не зовсім. <laughs> Е, Не зовсім.
Не візьмуть тебе в професійні закупівельники.
Аби бути професійним закупівельником, по-перше, треба е, дуже добре знати законодавство в сфері публічних закупівель. Це по-перше.
Це не проблема, я підчитаю.
Це друге. Друге, е, треба орієнтуватися на ринку. Тобто, якщо ми здійснюємо закупівлю певного товару або послуги, ми маємо розуміти, що відбувається на ринку. Хто є, е, які ціни, е, які...
Google допомогу.
Обов'язково, так.
Два, я, я вам навожу аргументи, що я можу професійним...
А, але ж коли ви займаєтеся своєю основною роботою, то вам нема коли ще додатково займатися вивченням ринку, як мінімум.
Повірте мені, за хорошу доплату я буду це робити. Три, я підходжу.
За хорошу доплату, але ж сьогодні вони здійснюють це безкоштовно, закупівельники.
Але ми говоримо про професійних закупівельників, які мають добре оплачуватися.
Да. Да.
Три, ще яка якість?
А, ну, і ще яка якість, це має бути безпосередньо, ця людина має займатися тільки закупівлями. Я е, абсолютно впевнена, що людина, яка поєднує різні види діяльності, у неї не буде е, успіху ні там, ні там. Це, це точно.
Отже, я зрозумів, буде...
Ти не можеш.
Ні, я можу. Коли буде хороша зарплата, я переходжу з громадського радіо і йду на займатися закупівлею.
Тільки кидаєш журналістику. Так.
Принаймні в компаніях я... Ну, ринок можна вивчити. Е, продовжимо, так, продовжую розмову з пані Лінією, Лілією Лактіоновою, заступником директора департаменту регулювання державних е, закупівель.
Так, давай продовжимо розмову. Так, і можна я поставлю запитання?
Будь ласка.
От все, все ж таки в мене ця така журналістська здатність до пошуку сенсацій, вона, звичайно, не відпускає професійних журналістів, а не закупівелі, і, напевно, Любомир теж таким страждає. Тому от скажіть, будь ласка, нам, ми почали з того, що ви, в принципі, не знаєте, та, скільки коштів, але ви можете здогадуватися. От я хочу почути конкретні кількість мільярдів гривень, які пропадають в цих тенетах допорогових закупівель, хоча б приблизно.
Ну, не, не я, ніхто інший, в принципі, вам не скаже, скільки цих коштів. Приблизно можна очікувати, що, то, що це близько там сорок відсотків від, від, відносно, да, відносно, ну, майже сорок на шістдесят це допорогові і до е, тих закупівель, які відбуваються за процедурами.
Від загального обсягу, так? Окей, а
Приблизно так, але е, точно ми будемо знати, коли ми дійсно введемо допорогові закупівлі в систему і зрозуміємо, побачимо цю базу закупівель, і тоді ми зрозуміємо, напевне.
давайте все ж таки тоді разом порахуємо, скільки в цілому у нас витрачається на, на державні закупівлі з урахуванням і допорогових, і нормальних. Скільки це мільярдів? Це там сто вісімдесят мільярдів, да, чи скільки?
Я ж, я ж кажу, ну, якщо сто вісімдесят мільярдів це в нас було в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому році трішечки більше, там двісті з чимось мільярдів Е, десь так.
Так. Ну, навіть якщо так брати дуже... Тобто це приблизно вісімдесят мільярдів гривень, ми можемо так рахувати дуже так приблизно, та, це ті кошти, які, про які ми нічого не знаємо, по суті, які ми не можемо контролювати і ми не можемо, в принципі,
Угу. Приблизно. Про якусь частину ми знаємо, оскільки вони здійснюються як допорогові через систему або звітуються, а про певну частину коштів ми не розуміємо, оскільки вона не попадає до системи, лише можна проаналізувати, ну, якщо подивитись, напевно, на ЄДАТУ, там, де всі бюджетні організації мають звітуватися про використання своїх коштів.
ключова фраза мають звітуватися. На жаль, вони не звітуються.
Мають звітувати.
Так.
Це була Лілія Лактіонова, заступник директора департаменту регулювання державних закупівель у студії програми «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Ну, а я, Любомир Ференц, та моя колега Ірина Соломко, а також звукорежисер Дмитро Сміян будуть прощатися із вами. І, і пісня у нас «Танок на Майдані Конго».
Пісня у нас дуже концептуальна в контексті закупівель.
Українська мрія.
Так.
Українська мрія, щоб все у нашій державі було прозоро, і особливо хотілося підкреслити, щоб всі бюджетні кошти цільово витрачалися навіть при допорогових закупівлях.
Мріємо. Ференц, а те, що ти зрадник, ми вже зрозуміли, що ти готовий кинути журналістику заради того, щоб навести лад в закупівлях.
Ну, ну, професійний закупівельник, два слова навіть в тому титулі, а не просто журналіст.
Вообще. Журналіст, так.
Всім гарного дня.
До побачення.
Мені сон, як я отримав піст. Пам'ятаю, віце-замом став бас-гітарист. А Ярик гітарист став на чолі ОБОПу. А як же ж по-інакшому, якщо він має хист? Діджей і піаніст, всі наші на коні.